Да, ну паспорт підтягується, тобто стріляє. Bank ID стріляє, а ІПН не верифікований і права не підтягуються. А, ну без.
Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України «Укрінформ» сьогодні. 10-й рік триває війна, і сьогодні вже 587-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які висвітлюють правду і розповідають світові про нашу боротьбу за свободу. Сьогодні ми вас запросили на дуже важливу подію. Сьогодні у нас відбудеться презентація нової послуги для українців. Презентувати будуть Міністерство цифрової трансформації, а також Фонд гарантування вкладів. Тож поговоримо більш детально про цю нову послугу з нашими спікерами і спікеркою сьогодні. У нас сьогодні Світлана Рекрут, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, а також з нами сьогодні Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України. Вітаю вас, пані Світлано. Тож давайте більш детально про запуск цієї послуги.
Так що вітаю вас і відразу хотіла би розпочати з того, що це у нас сьогодні дійсно дуже важлива подія і визначна дата, тому що приєднання виплат до фонду гарантування до застосунку «Дія» – це ще один крок фонду та держави для того, щоб вкладники відчували себе захищеними, а й свої кошти вони не тільки були впевнені, що вони є, вони ще й отримували їх легко, майже у один клік. Вже 25 років, як фонд гарантування виплачує вклади неплатоспроможних банків, і цифри вони дійсно вражають. Станом на сьогодні більше ніж 2,5 мільйонам осіб були виплачені кошти, 100 банків були збанкрутілими, і сума до виплат склала вже понад 100 мільярдів гривень. Якщо бути точним, то це 103 мільярди гривень. І фонд гарантування за 25 років пройшов досить цікавий та складний шлях, починаючи від паперових реєстрів, ми їх згадуємо як півкімнати закладеними папірцями, до, власне, можливості отримати кошти в декілька кліків. І це дуже добре демонструє не тільки, як розвивається фінансова система, як розвивається IT, як розвивається фонд, це демонструє, як розвивається держава. І це дуже важливо, особливо зараз під час війни, коли ми повинні з вами бути сильними, прогресивними та з'єднаними, поєднаними, чи як правильно виразитись. Ось, і я... Чекайте, в мене є презентація.
І під час повномасштабної війни це, власне, вже другий крок, який було зроблено для того, щоб вкладники відчували себе більш захищеними та для того, щоб полегшити їм життя. Це в квітні минулого року була запроваджена послуга онлайн-виплат через банки-агенти. Це коли людина може знаходитись у будь-якій точці земної кулі, і це особливо важливо, враховуючи великі процеси міграції. І ця особа може отримати ці кошти буквально через телефонний дзвінок з банком-агентом та отримати їх на свій рахунок. Зараз же навіть дзвінків буде не потрібно, ми просто повинні мати свій iPhone, мати застосунок Дія і отримати те, що вам, власне, гарантовано. Зараз ми маємо три опції. Перша опція – це прийти до найближчого банку, жодних заяв не потрібно, треба мати з собою просто паспорт та код, прийти до найближчого відділення банку-агента та отримати кошти. Друге – це отримати дистанційно, це те, що я щойно казала, зробивши телефонний дзвінок з ідентифікації та зазначивши рахунок, на який треба переказати, і, власне, у застосунку Дія для того, що можна зробити взагалі не виходячи з дому та також з будь-якої точки земної кулі. І наша головна мета, як я завжди це говорю, це те, щоб вкладники були захищеними, для того, щоб доступ до коштів був в них у будь-який момент. І найголовніше, ми всі пам'ятаємо, що зараз в Україні діє 100% гарантія вкладів, і як часом, якщо банк збанкрутує, то вкладники будуть мати можливість повернення всіх коштів. Тому дистанційно, безперервно, зрозуміло та зручно. Дякую вам.
Дякую вам, пане Михайле. Як це буде технічно реалізовано? Давайте поговоримо про це.
Да, всім доброго дня. Можна, будь ласка, якщо можна, увімкнути мою презентацію.
Зараз технічна команда виводить.
Ага. Да, супер. Всім доброго дня. Дякую за вашу увагу. Сьогодні справді важлива для нас подія. Ми будемо запускати проект. Це можливість для українців отримати кошти, коли вони були вкладниками збанкрутілих банків. Чому це важливо? Тому що є велика сума коштів, яка сьогодні на рахунку, і ці гроші можна отримати нашим громадянам, що є дуже важливо на сьогоднішній момент точно для великої кількості людей. І я хотів би два слова сказати спершу взагалі про те, що ми робимо. Те, що ми зараз робимо в напрямку розвитку цифрової держави, вже майже 20 мільйонів користувачів Дії, тобто ми продовжуємо активно працювати, незважаючи на повномасштабну війну.
Дія в безпеці, вона працює. Майже кожного місяця ми запускаємо нові послуги. Працюємо взагалі над новими стратегічними напрямками розвитку Дії, по типу як Дія Офіс, і там з новим міністром оборони говоримо про Дія Мілітарі. Тобто є нові, скажімо, етапи розвитку продукту, і до нового року ми ще запустимо дуже багато нових послуг для наших громадян. Якщо згадати, що ми зробили за останні півтора роки, досить багато різних послуг від ЄОселі, де більше ніж 3 тисячі громадян отримали іпотеку через Дію, і це взагалі змінило, скажімо, на ринку кредитування іпотеки все, тому що зараз це новий flow, це спрощена послуга, це можливість отримати послугу чоловіку і дружині, навіть якщо там чоловік служить в Збройних силах і віддалено підписати заяву. Це є підтримка під час евакуації, це є відновлення послуга, яка також важлива під час повномасштабної війни, і ми виплачуємо через Дію кошти для громадян, в котрих пошкоджене майно або повністю зруйноване. Це є ворог і багато інших послуг. Сьогодні ми з вами презентуємо послугу відшкодування коштів вкладникам збанкрутілих банків, 1,4 мільйони рахунків, 3,2 мільярди – це кошти, які є для виплат, і це послуга для вкладників 34 збанкрутілих банків. Так як буде працювати flow? Все, як завжди, досить просто, зручно, в кілька кліків. Кошти можна отримати на карту єПідтримки від партнерів, які верифіковані і вже інтегровані. Зараз давайте подивимося коротке відео. І дуже важливо поділитися цією інформацією з нашими громадянами для того, щоб вони дізналися, що така можливість є, і могли в кілька кліків отримати це в Дії.
Привіт! Поспішаємо до вас з важливою новиною. Запустили спільну послугу з фондом гарантування вкладів. Мали кошти в банку, що збанкрутував? Зможете в кілька кліків подати заяву в Дії і отримати відшкодування від фонду. Працює, як завжди, просто. Подаєте заяву в застосунку та протягом 3 днів отримаєте виплату на картку «Є підтримка». Кошти ваші, тож витрачати зможете як завгодно. Щоб подати заяву, зайдіть у Дію, відкрийте розділ «Послуги. Повернення вкладів». Виберіть збанкрутілий банк, у якому мали рахунок. Якщо тримали кошти в декількох банках, заяви подаються окремо. Наступний крок – вибрати картку «Є підтримка». Якщо не маєте, зможете швиденько відкрити її в Дії в одному з банків-агентів фонду. Саме на цю картку надійде відшкодування. Останній крок – залишити контактні дані та погодити заяву. Бачите, дійсно, всього кілька кліків, без черг та походів до банків. Продовжуємо створювати онлайн-послуги для швидкої і зручної взаємодії з державою.
Банки-учасники програми, на рахунки є підтримки цих банків можна отримати виплати. Тому, як сьогодні вже говорили, можна звернутися напряму до банків. Послуга для офлайн для тих, в кого немає, наприклад, там можливості використовувати смартфон, є можливість за телефоном і додаткову верифікацію. І ось в Дії якраз є можливість на карти є підтримки цих банків-партнерів отримати ваш повернення вкладу. В принципі, це все про послугу. Дуже коротко, тому що послуга дуже проста, чого ми і хотіли досягнути. Відбувся масштабний процес реінжинірингу, де змінилися, скажімо, процеси, як отримати ці послуги, і спрощена бюрократія для наших громадян. Тому дякую фонду, дякую за те, що ви трансформуєтесь в цифровому напрямку всередині і робите все для того, щоб наші громадяни отримували крутий сервіс.
Я дякую вам, і відразу буде питання щодо кількості банків, які збанкрутіли. Ви сказали, пані Світлана, що їх десь 100, а ми побачили на презентацію пана Михайла 34. Що робити з іншими, чи буде цей перелік розширюватись?
100 банків збанкрутували, починаючи з 2014 року, і, на щастя, вже більшість ліквідацій завершено, тобто вкладники свої кошти отримали. Так, 34 банки – це ті банки, в яких виплати вкладникам ще тривають. От, і це в тому числі банки, які ми ліквідуємо протягом 2-3 років, і, звичайно, всі нові. Тому ті люди, які ще не отримали кошти навіть за старими банкрутствами, вони також можуть скористатися послугою «Дія» і в цих декілька кліків отримати свої заощадження.
Тобто у нас вже на старті враховані всі ті, хто мають бути. Щодо банків-партнерів, чи буде цей перелік розширюватися, на які можуть заявники отримати гроші?
Банки-партнери формуються з огляду на готовність банку бути приєднаним до програми, та ми досить ретельно аналізуємо і мережу, і фінансовий стан, і IT-підготовку банків. Тому, звичайно, кожен бажаючий банк може доєднатися. І ми проводимо ці відбори раз в 3 місяці, але якщо ви бачите по переліку, це найбільші банки, в тому числі з державною власністю, тобто це найбільш надійні банки, але, звичайно, ми запрошуємо всіх бажаючих.
Дякую вам, шановні колеги. Впевнена, у вас мають бути питання. Прошу.
Доброго дня, Юлія Абакумова, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, які запобіжники передбачені для того, щоб уникнути якихось, ну, не скажу шахрайств, але непорозумінь у випадку подачі заявки на відшкодування через Дію? І буде ще одне у мене питання.
Тобто шахрайство майже неможливе. Чому? Тому що, по-перше, якщо вкладник подає заявку, то швидко в онлайн-режимі йде верифікація з базами даних фонду, чи дійсно цей вкладник існує у реєстрах і чи дійсно в нього є ці рахунки, верифікується сума, а далі вже за допомогою можливості Дії верифікується особистість, тобто паспорт, ідентифікаційний код. Тому, власне, і це суттєво і полегшує весь процес, тому що верифікацію ця людина пройшла вже раніше. Ось ми виплачуємо вже 25 років, і зараз більшість виплат йшли через єдину платформу за допомогою банків-агентів, тому схема досить схожа. От все знаходиться на єдиному сервері, заявка відразу в онлайн-режимі верифікується з нашими базами даних. Ось, тому ми не очікуємо ніяких шахрайств, люди можуть бути абсолютно спокійні.
І ви сказали, що податися через Дію можуть абсолютно всі громадяни України, які перебувають будь-де за кордоном у будь-якій країні. А якщо це буде у випадку, якщо ці люди перебувають наразі в Росії, що з цими?
Ми не виплачуємо вклади громадянам Російської Федерації.
Дякую.
Це на виконання, так, на виконання рішення РНБО в тому числі. Також є обмеження щодо виплат громадянам Білорусі. Так, тому якщо ці кошти є заблокованими, так, і вони не є доступними навіть в базах даних для верифікації.
Пані Світлано, є відразу уточнення, чи є обмеження по сумі?
Наразі обмеження по сумі немає. Ми пам'ятаємо, що рік тому за ініціативою президента в нас була гарантія збільшена до 100% від існуючих коштів, включаючи нараховані відсотки за вкладами. І, власне, за цією вже ініціативою ми виплачуємо 7 банкам. Всі інші, які були до прийняття цього закону, вони отримують суму гарантування в межах 200 тисяч. Тобто та сума гарантування, яка діяла на момент неплатоспроможності.
Дякую вам, шановні колеги, якщо є питання, прошу.
Ігор Бондаренко, 1+1. Скажіть, будь ласка, з якого числа починає працювати? І ви сказали 1,4 мільйона рахунків. Це означає, що 1,4 мільйона людей можуть скористатися цією послугою? Чи я щось не так зрозумів?
Все абсолютно вірно, і послуга працює вже.
Чудово. Ще у нас є питання там?
Так, дякую. Олександр Карамушка, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, ще раз, тому що я бачив на екрані, жінка виступала і казала процес, як все ж таки людям подати заявку. Пані Світлано, пані Михайло, ви можете, будь ласка, повторити для нас, для журналістів, щоб ми це зафіксували, звісно, на камеру саме з ваших слів, так буде набагато краще.
Да, давайте я Включу якраз flow для того, щоб, ну, можна було і фото зробити. Тобто потрібно авторизуватися в Дії, відкрити послуги, після цього обрати назву самої послуги, це повернення вкладів. Після цього обрати банк, в якому у вас був рахунок. Далі, якщо у вас кілька банків, то потрібно спершу отримати послугу по одному банку, потім повторити послугу вже по іншому банку. Потім у вас автоматично в Дії підтягуються ваші картки «Є підтримка». Ви обираєте, на яку саме хочете отримати цю послугу. Якщо у вас немає карти «Є підтримка», ви можете в банках партнерів відкрити в кілька кліків, там все досить просто, це послуга, яка вже напрацьована досить давно на багатьох інших послугах. І далі ви підписуєте цю заяву і протягом 3 днів отримуєте повернення коштів на вашу картку, яку ви отримали. І далі ви можете використовувати ці кошти без жодних обмежень, як іноді буває на проєктах по типу «Є відновлення». Тут обмежень немає, ви можете використовувати ці кошти окремо, ну, як хочете.
Якщо система некоректно відображає якусь інформацію по вкладнику, куди звертатися?
Да, є служба підтримки в Дії, яка вже пропрацювала всі необхідні можливі питання і готова швидко відпрацьовувати разом з фондом будь-які кейси, які можуть виникати.
Шановні колеги, чи є ще питання? В мене буде ще питання по комісії. Чи буде в таких операціях якась нараховуватися або зніматися комісія?
Ні, комісії немає, як і на інших послугах, які пов'язані там з є-підтримкою або донатами, тобто комісії не буде.
Я хочу подякувати вам за цю інформацію, подякувати, в принципі, за вашу роботу і ті послуги, які ми тепер можемо отримувати. Шановні колеги, дякую вам за цікавість до цієї теми, а ми раді вас бачити, тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі заради нашої перемоги. Дякуємо нашим силам безпеки і оборони і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо всім за увагу.